Виходить так, що в Одесі зараз дітей з особливими освітніми потребами від восьми до десяти тисяч, але ми не можемо прорахувати ту кількість, яка не звернулась. І це не обов'язково якісь медичні, фізіологічні особливості, а це ще й ті діти, які з категорії внутрішньопереміщених осіб, чи діти, які перебували на окупованій території, чи діти психологічно постраждалі від якихось масованих вибухів. На жаль, фахівців не вистачає ніде. Ні в школах, ні в дитячих садочках, ні в, ні в інклюзивно-ресурсних центрах. Дуже, дуже велика нестача. Умовно, коли в нас є зараз, ну так, <laughs> загалом десять фахівців, а потреби, наприклад, сто п'ятдесят фахівців. Так, ось при, приблизно така цифра. Інклюзія почала працювати саме під час війни. Саме тоді, коли е, виявилась велика нестача фахівців. Ну, по-перше, да, самі нефахівці, тобто вчителі, вихователі, вони трошечки інакше звернули увагу на дітей з особливими освітніми потребами. По-друге, до них повернулись більше, поверну, повернулись батьки, частіше стали, стали їх чути. Оцінювання, да, ми не можемо залучити нікого, але коли діти, наприклад, ходять до нас на корекційно-розвиткові заняття, тут якраз нам на допомогу приходять і батьки. Да, ми інколи, ну, хто, хто хоче, звісно, да, долучаємо до цього процесу. Батьки почали відчувати, що можна не тільки ходити і навчатися, а що можна ще щось придумати. Ну, як це от ми зробили, наприклад, свято, в якому брали участь, свято першого дня літа.